Привіт! Я Діана, викладач скрипки в Enga Music Academy. Я займаюся викладанням з 2016 року. В своїй роботі я хочу більше виконувати роль ментора, а не вчителя. Хочеться бути людиною, яка комунікує, підказує, пояснює, та щоб учень був співтворцем уроку. Я створила декілька програм на різні запити. Курс базовий включає в себе основні принципи гри на інструменті та ознайомлення з елементарною теорією музики. Курс має три етапи – початковий, середній та достатній, та розрахований на дітей 6 років або більше. Курс «Хобі-клас» розрахований на людей будь-якого віку та може підійти людині, яка не має зовсім часу для заняття та хоче навчитися основним принципам гри на інструменті. Для дуже маленьких поціновувачів мистецтва в нас є курс підготовчий, який підходить для дітей 5-7 років. На цьому курсі ми працюємо з формуванням правильної постановки рук, вивченням музичної грамоти та розвитком музичної пам'яті та слуху. А якщо ви маєте достатній рівень гри на інструменті, ми підготували особливий курс, який допоможе при вступі в вищі навчальні заклади освіти. Курс розрахований на один рік та включає удосконалення теоретичних знань та освоєння додаткового інструменту. На уроках моєю метою є навчити учня отримувати задоволення від своєї гри та від свого розвитку, також здобути вміння самостійно організовувати свою роботу та свої заняття та отримати ті емоції, які неможливо отримати в повсякденному житті. Щоб отримати гарний результат, учневі потрібна наполегливість, регулярність та самодисципліна. Мене як викладача тішить те, що я можу показувати свій інструмент та демонструвати гру так, як я її бачу, та радіти кожному досягненню, навіть самому маленькому, своїх учнів. Кожна людина особлива, і якщо у вас є мрія навчитися грати на скрипці, то я запрошую вас на уроки в нашу академію.